Всім привітики! Ми сьогодні з'явилися трішечки пізніше запланованого, як ми з'являємося завжди зранку, тому що ми сьогодні ходили до лікаря, бо Ангеліна проснулася з жахливими просто такими, знаєте, хрипами, чути, що у неї десь воно отут а так прям гудить. Я злякалася, як кіпіш такий, знаєте, і ми бистренько бігом пішли до лікаря, вона нам приписала робити інгаляції, сказала, що певно, що вчора кашель був сухий, <laughs> да, він вчора був сухий, а сьогодні вже став такий, знаєте, більш вологий, того з'явилися ці такі хрипи, а я вже собі, знаєте, накрутила всього, злякалася, то ми сьогодні цим займалися. Ну і ще ми з чоловіком були сьогодні зайняті там по справах його, їздили, коротше, до знайомих. Тому нічого такого не знімала. З Ангелінкою трішки сиділа моя мама, а Ростік зараз на тренуванні. Зараз вже у нас 5-та година, ми зараз підемо його забирати. Підемо, нам ще треба купити там один чай Ангелінці пити і в магазин по продукти, бо я сьогодні вдома була майже відсутня, то ми до лікаря, то туди, то сюди, нічого не готувала. Чоловікові завтра беру, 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 беру тебе на ручки. Чоловікові завтра на роботу, тому ми будемо щось ще готувати зараз ввечері буду, і будемо робити інгаляції Ангелінці. Дуже не хочеться, щоб, знаєте, дитина хворіла. Дуже мені ця ситуація не подобається. Так, ти даєш поцілуї? Молодець, ти такий бубух. Так, ще з приводу одного хочу тут сказати. В останньому крайньому, не останньому, у крайньому відео я сказала, щоб знімала, ну, типа, більше. Це я просто сказала, знаєте, свою обстановку вам розказала, поділилась так, як є, ну що, ну тупий телефон та й тупий телефон. Ну і вже мені встигли швидко написати те, що я хочу якоби вже попросити, як... Я не знаю, як її звати. Мені здається, Катя її звати. Мама 4 дітей. Вона там щось просила на телефон. Я вже аж зайшла на її канал і подивилася, що там таке, чому ви мене до неї приписали. Просто до цієї дівчини, жіночки, я не знаю, як її назвати, але чому ви мене до неї приписали. Я просто сказала таку обстановку, <laughs> яка в мене є. Я свій телефон куплю собі сама. І то, що ви мене приписали до неї, що це вже я хочу попросити на телефон, ну це просто... <clears throat> Треба додуматись до такого. Якщо ви пишете такі коментарі, і я вам на них відповіла, то не стирайте їх, залишайте свою точку зору в моїх коментарях. Чому удаляєте? Ну, не удаляйте свої коментарі, раз ви висловили свою думку про мене таку. Якщо ви залишили коментар, навіщо удаляєте? Залишайте. Ну, а це написали, я тільки відповіла і зразу видалила. Навіщо так? <laughs> Мені так не подобається на моєму каналі.
І не треба мене до когось прирівнювати. Я не Катя, мене звати Мар'яна. І якби я на щось намікала, я би не намікала. Я би сказала прямо, чого я маю щось комусь намікати? Я якби хотіла, я би сказала прямо, а не намікала і до когось мене прирівнюєте. Не прирівнюйте мене ні до кого. Я просто Мар'яна, яка <laughs> не дивиться ні на Катю, ні на Машу, ні на Пашу, знаєте. Не треба мені таке писати. А якщо вже ви все ж таки це написали, я вам на це дала відповідь, то залишайте це в коментарях. Чому? Мені не стидно на таке відповісти і ну, обґрунтовано щось сказати. Якщо ви так висловили свою думку, то залишайте її, будь ласка, тут. А то написати і удалити якось <laughs> смішно і дивно. Я через вас потратила півгодини свого часу, щоб подивитись, хто така Катя. Ой, ну якось так. Коротше, це я вам сказала. Збираємось за Ростусю і, як завжди, <laughs> я, як завжди, ходжу, вожу їх туди-сюди, забираю в дитини телефон, бо я не можу щось сказати, якщо вона не тримає телефон Ростікин в руках, тому що вона мені нічого не дасть сказати, бо вона хоче, щоб я з нею постійно гралася. Тому погнали? Да! Да! <laughs> Так, закупку я вам не показувала, покажу, що приготувала. Це рис з овочами і готую куряче філе. Ось таке, ой, до рису і з цибулькою. Чому не показувала, бо я прям вибилася з колії. Чому так? Я вже вибилася з колії, я вже і наплакалася, і все остальне. Подивіться на мене. Можна було, звичайно, це не показувати, але так як я кажу, що хочу бути з вами максимально іскрення, відверта, то есть, то вже покажу, як є, і скажу, що стало, щоб не дознімати це відео завтра. Розповім вам сьогодні. Ми пішли з Ростіком на джиу-джитсу. Я пішла його забирати, і там реєструють на змагання. І я тут починаю реєструвати його на змагання, мій телефон виключається. Один раз, другий раз. Потім я відправляю собі на електронну адресу, а воно мені каже, що електронна адреса просто забита. Це всього б нічого. Якби на ньому не було 70% і в одну секунду стає 3 просто. І я вже, знаєте, така набираюся їді і, блін, думаю, ну чого я такий лох? <laughs> Знаєте, чого я такий лох в цій житті? Блін, як же ж так мені може вести просто? Коротше, я кажу, можна зареєструвати завтра? Вона каже, ні, треба сьогодні до 8 години вечора. Щоб ви розуміли, на годиннику 7 з чимось. І тут Ангеліна, Ростік, вона має в руках ігрушку, таку несе там щось. Він отак підходить, різко в неї її видирає, піднімає доверху. Вона з того всього падає на підлогу і робить істерику. Просто кричить на підлозі. У мене тут тупить телефон, я вже, знаєте, зціпила зуби. І ще Ангеліна робить істерику. Коротше, я така кажу, добре, я зараз рішу якось це питання. Болить мене рука вже. І кажу, рішу зараз якось це питання, виходжу на вулицю, поки в мене там лишилось 3%, дзвоню до Саші, кажу, приїдь, будь ласка, бо я не можу. По-перше, в мене сідає телефон, а по-друге, А по-друге, тут Ангеліна робить істерику ужасно. І за цих 2 секунди він виключиться повністю, поки я її заспокою. А він мені починає говорити: а на що, а чого, а що, а ти де? А я йому сказала ще раз, де я. То чого мені приїхати? Коротше, я кажу, добре, <laughs> не приїжджай вже. Вже мені не треба тоді, щоб ти приїжджав, знаєте, вже. Коротше, кажу, ладно, тоді він не буде брати участь, типу, в змаганні, туди-сюди, бачу, він вже розстроївся, кажу, ну, Ростік, ну що я зроблю? Хіба що пішли, я заряжу телефона і зараз прийдемо, попробуємо ще раз. А на годиннику вже начало восьмого, знаєте, я кажу, піду візьму павербанка додому, ну, типу, щоб якось це рішити. Ну, коротше, йдемо ми вже додому, тут він споминає, що там сказали, що треба, щоб було кімоно. Кімоно ще немає. Коротше, я вже дзвоню до цієї дівчинки-адміністратора, вона каже, що й немає його розміру. Я така вже йду, знаєте, а мене вже настільки з середини збурлило, що в мене тако повні очі сліз, і я просто хочу вже плакати. Мене це так... Знаєте, все таке вместе, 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 і телефон збісив, і мене сьогодні вже бісив, коротше. І Ангеліна впала і зробила цю істерику, ще дзвоню до чоловіка, він мені, вмісто того, щоб сказати, я зараз буду, 2 секунди почекай, він задає мені тисячу мільйон одне питання, а чого, а на що, а звідки ноги ростуть? Ну, як я тобі об'ясню, я йому сказала, Саш, в мене 3% зарядки. Коротше, я вже от Ангеліна заснула, бо вона прийшла додому, ще робила мені істерику. Бо ми робили з нею інгаляцію, їй це не понравилося, ця інгаляція, то вона вирішила мені далі продлити цю пісню. І вона з того всього вляглась просто спати, дитина схлипуючи, лягла спати. І я тут розумію, треба ще щось готувати на завтра. Зараз ще згорить, і взагалі піду ще я спати, якщо воно зараз ще тут згорить, поки я говорю. І, коротше, я ще розумію, що треба ще щось готувати, їсти, ну і все таке. Коротше, сказати, що сьогодні поганий день, то так не можна сказати. Ну, типа, день непоганий, але я оце поки цих півгодини мені треба було, щоб заспокоїтися від цього всього, то мені здавалося, це якась вічність, що я вже, знаєте, почала плакати просто від безісходності, від того, що мені просто отут вже сіло цим комом, блін, думаю, зараз, як можна, я така думаю, як можна бути таким лошарою? Ну чого так? Все в кучу і так обідно, блін. Коротше, я вже заспокоїлася. Певно, що буду продовжувати відео вже завтра. Нічого не хочу вже знімати, показувати. Закінчу це відео так. А завтра буде новий день. Буде красиве, нормальне, людське відео. Таке, як у всіх людей. Знаєте, нормальне. Ой, тож на цьому з вами попрощаюся і виключаю готовку, доготовлюється моє м'ясо. Я йду тихенько в кровать. Не знаю, чи зможу я зараз так швидко заснути, бо я чувствую, чи відчуваю, що мене аж, блін, перевертає. Але я піду, я не знаю, завтикаю в телефон, а що я маю робити, не знаю, але мене прям А мене прям щось підбило сьогодні, не знаю, з якої сторони, що до мене прилетіло, але каже чоловік до мене, потім перезванює, я вже вдома, він перезванює, каже: заспокойся, сьогодні магнітні бурі. Аж насмішив мене. Каже, сьогодні магнітні бурі, заспокойся. Коротше, заспокоїлася, піду ще полежу, завтра буде новий день, все буде добре. Тож на цьому з вами прощаюся, всім пока-пока. До зустрічі у новому відео. Вибачайте, що так воно закінчилося сьогодні, але для мене воно цей день такий сьогодні. Якось закінчився, хотіла сказати якось так, але зловила себе на цьому слові, щоб не говорити його так часто. Все. Пока-пока.